Дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами.
Вони нарешті разом, в Україні. Новина про звільнення маріупольської поліцейської Мар'яни Чечелюк застала її сім'ю у Швейцарії. На омріяну зустріч мама Мар'яни беззупинно їхала більше доби.
Попрошу прощения в первую очередь, потому что все равно я чувствую вину как родитель, как даже в том, что дитё там одно находилось, вот, а мы были совсем в другом месте, что мы не были рядом.
Долаючи шлях ледь через не половину Європи, у перервах, в аеропортах та автостанціях Наталя бігала у пошуках гостинців для своєї Мар'яни. Мама знає, у полоні донька мріяла з'їсти солодкого.
Надо купить что-то вкусненькое, сладенькое для Марьяночки. Любит орешки со сгущенкой, но их тут нет. Но шоколад тоже подойдет.
Бабуся Марія весь диван обставила Мар'яниними фотографіями.
Господи, никто ничего не... Я до сей поры не могу поверить. Вот это руки, ноги трусятся и трусились. Что это произошло? Да. Что это произошло?
Собака Міла, яку Мар'яна колись підібрала на вулиці, також наче щось відчуває.
Жди Марьяну, иди жди Марьяну. Марьяна приедет, заберет тебя домой. Поедешь в Украину с Марьяной. А то ты посмотри, уже швейцарка стала.
Батько Віталій не знає, як запитати доньку про все пережите.
Я не знаю, важко з нею розмовляти, вона ще не готова до розмови, вона ще сама не вірить теж, що вона на волі.
Мар'яну щонайменше 7 разів возили на обмін, кажуть батьки. Вона давно була в обмінних списках, але російський полон розтягнувся аж на цілих 2 роки.
Два літака везли на обмін, і плюс КАМАЗами потім везли, бо вона вже від отчаяння, що, певне, думала, що знову привезли, знов кудись везуть, знов кудись перевезуть. А тут слава Україні, героям слава, прапор, рідна земля, трава зелена, як ніде, небо.
Більше року від 24-річної дівчини не було жодного дзвінка. І тільки коли її перевезли до рідного, але окупованого Маріуполя, в колонію неподалік її ущент зруйнованого будинку, сім'я почала отримувати листи. Допомогли небайдужі люди. Батько зачитує уривок, датований січнем цього року.
Силы уже совсем меня покидают. Даже здоровье кричит об этом. Порой хочется заснуть и не проснуться. Передайте родным, что я их всех очень сильно люблю и скучаю. Прошу вас отправить мне хотя бы парочку их фотографий.
Хто допомагав з листами, вони не розголошують, щоби не зірвати цей канал комунікації для інших українських військовополонених. Мар'яна писала від руки, її листи фотографували і надсилали батькам у Телеграм.
Вона описувала в листах, як вона хворіє, як їй тяжко, як її катували, як її морили голодом, холодом.
Схудла на 15 кілограмів, каже мама, попереду обстеження і тривала реабілітація.
Мар'яні допомагала триматися, ну, самое первое, самое важное. У нее очень сильный ангел-хранитель, Божья мать. Марьяна, она по жизни боец. Она, во-первых, она патриот своей страны. Мне вчера ребенок сказал такие вещи, ну, я ж просто, ну, я не знаю, это тоже слушать для матери, то есть каким подвергают моральным и физическим пыткам. Ну, это очень, конечно, жестоко и, я не знаю, это на всю оставшуюся жизнь, понимаете, это никогда не забудется, никогда, абсолютно никогда. Ни одна реабилитация не забудет того, что прошли вот наши дети.
Попереду також важливі свідчення. Мар'яну утримували в Оленівській колонії, коли там внаслідок російського теракту в кінці липня 22-го року загинули щонайменше півсотні українських військовополонених. Крім того, каже батько, дівчині є що розповісти і про відповідальність міжнародних організацій.
У мене таке враження, що вони стоять на стороні зла, не на стороні добра. Тому що, <clears throat> як ви бачите, по нашій історії моєї сім'ї, вони допомагали, чи що Червоний Хрест, що ООН допомагали евакуації з Азовсталі моїх доньок. Получається, що ООН і Червоний Хрест просто передали, здали їх в полон Росії. Є їхні дані, є вже їхні фотографії, я так понімаю, ними займаються. Ми готові, і я думаю, донька моя готова, Мар'яна, теж співпрацювати, щоб це все вивести на чисту воду, як говорять.
Віталій показує, скільки плакатів вони власноруч зробили на підтримку українських військовополонених і не втомлювалися виходити з ними на мітинги в Європі. Для цього сім'я й переїхала до Швейцарії.
От ее как раз <laughs> выпустили на 760-й день.
Бачите, як на плакаті, як вгадали.
Ну, в різних городах, в Германії, в Франції, всюди, де проводили акції, всюди ми старалися, щоб була наша Мар'яна, фотографія нашої Мар'яни.
Ми, може, так, не зовсім таке зручне слово, але, ну, можна сказати, вигризли дитину, от вигризли.
Вірили, молились і стукали у всі можливі і неможливі двері. Тепер так само відчайдушно підтримують усіх інших українських бранців.
Я настолько понимаю вот эти семьи, у которых вот дети, ну, родственники вот находятся в плену, и которые вот пишут, ну подскажите, что нам делать, ну куда вы обращались? Везде, ну вот везде просто вот. Мы очень много раз обращались помимо Украины в организации, то есть те, которые вот не занимаются как бы этими вещами, но все равно мы стучались во все двери. То есть мы просили Эрдогана, обращались, мы просили Папу Римского, ну, как просили, официально все это письмом. Вот. Мы обращались к жене Эрдогану, то есть в Стамбул.
Чорна нитка замість каблучки. Весь полон пройшла з нею. Вона надавала мені сили жити, кохати та тримати тебе у своєму серці, коханий. Коханий Мар'яни військовий. Вони разом пережили бомбардування Азовсталі. Обоє ж потрапили в полон.
Я так думаю, що ця історія не завершення, буде продовження, я так думаю, цієї історії, тому що в Мар'яни є чоловік, який знаходиться також в полоні.
Навіть у швейцарській квартирі висить їхнє спільне фото. Усе уже йшло до весілля, якби не війна, каже батько. Вони дружать сім'ями і підтримують одне одного.
Ну, я хотів би, щоб донька приїхала сюди, вона, щоб тут пройшла реабілітацію, може тут чимось помогли. Тут все-таки клімат гарний, і я думаю, що і врачі гарні.
Мар'яна не хоче нікуди їхати, вона хоче залишитися в Україні. На даний момент це от так от. Як там буде далі, я ще не знаю.
Бабуся Марія все ж чекає Мар'яну у Швейцарії, щоб відгодувати.
Що будете готувати?
Все, що вона любить, дуже любить голубці і любить пирожки з капустою. Вона все любить. Вона у нас така, що все-все.
А поки що готує застілля для своїх подруг, щоб відсвяткувати звільнення онучки.
Буду торт печь, буду женщину гощать сегодня. Будем встречать Марьяну, шампанское бутылку выпьем. Будем пісні співати українські. Ще не вмерла Україна.